Доброго дня, шановні колеги, з вами Віктор Галасюк. Уряд Сполучених Штатів офіційно припинив свою повноцінну роботу станом на 12:01 ночі 1 жовтня. І це стало першим таким федеральним шатдауном, так званим, за останні 6 років. І, до речі, третім вже під час президентства Дональда Трампа. Причиною стала глибока політична така патова ситуація, яка виникла між республіканцями і демократами навколо субсидій на охорону здоров'я. І цей федеральний шатдаун може стати одним з найбільш руйнівних для роботи уряду в новітній історії США. Розповім вам про його суть і можливі наслідки, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і прокоментуйте цей ефір. Сенат США вчора не зміг ухвалити терміновий законопроєкт про фінансування уряду, який мав би запобігти зупинці його діяльності у цьому так званому шатдауну. Республіканці намагались протиснути законопроєкт про продовження фінансування уряду без додаткових якихось ініціатив чи поправок. Це був так званий Continuing Resolution. Однак у них лише 53 місця в Сенаті, тоді як для ухвалення законопроєкту треба було принаймні 60 голосів. Це означало, що без підтримки демократів це не вдасться, да, ухвалити цей законопроєкт. І демократи це, звісно, чудово розуміли. Вони вирішили скористатись своїм впливом та такою золотою акцією для того, щоб просунути власні політичні цілі в сфері охорони здоров'я, серед яких гарантія того, що субсидії на медичне страхування для малозабезпечених не припинять діяти, і скасування скорочень фінансування Medicaid, запроваджених, власне, адміністрацією Трампа. Ну і тут вони увійшли в такий буквально клеш, в глухий кут, звинувачуючи один одного в шатдауні. І ситуація ця не зміниться, поки Конгрес не ухвалить закон про фінансування. І демократи, і республіканці перекладають відповідальність один на одного, хоча республіканці контролюють обидві палати Конгресу, їм не вистачає голосів в Сенаті, щоб ухвалити бюджет без підтримки опозиції. Тим часом Білий дім навіть запустив на своєму сайті такий зворотній відлік, таймер, да, по шатдауну, і тепер цей таймер перетворився вже на лічильник, який показує, як довго уряд буде залишатись зупиненим. І на сайті у них навіть з'явився такий надпис <laughs> красномовний: «Демократи зупинили роботу уряду». Подібні шатдауни в США стають дедалі звичнішими. За першу президентську каденцію Трампа вони вже траплялись кілька разів. Один з них став найдовшим в історії країни, він тривав 35 днів. До Трампа рекорд належав Біллу Клінтону. В 95-му році уряд був паралізований на 21 день наприкінці його першої каденції. Тоді республіканці здобули контроль над обома палатами Конгресу і вимагали ухвалення бюджету, який, серед іншого, обмежував би фінансування програми Medicare. Схожу кризу пережив і Барак Обама. В 2013 році уряд США був зупинений на 16 днів через суперечку навколо його реформи охорони здоров'я. Республіканець Рональд Рейган очолював країну під час найбільшої кількості шатдаунів. Їх було 8 за два президентських терміни Рейгана у 1980-х роках. Втім, всі вони були відносно короткими. Найдовший тривав лише 3 дні. Президент Трамп, схоже, що загострує цей традиційний сценарій шатдауну і погрожує зробити під час нього речі, які буде неможливо скасувати, невідворотні речі. Зокрема, він атакує програми на соціальні виплати, які підтримують демократи. Його заява про те, що шатдауни можуть принести багато користі, а також плани позбутись багатьох речей, які нам були не потрібні, означають відхід від такого звичного технічного, скажімо, підходу до управління під час зупинки уряду у випадку шатдауна, да, до значно більш такого радикального підходу. Congressional Budget Office, це бюджетне управління Конгресу США, надали попередні оцінки наслідків, але там насправді багато не зазначено з того, на що варто звернути увагу. І про короткострокові, і про довготермінові наслідки цього шатдауну я розповім вам в окремому відео. Якщо вам буде це цікаво, будь ласка, прокоментуйте під цим ефіром. Так оце призупинення роботи уряду, воно означає не просто тимчасову нестачу фінансування, воно уособлює, так, ілюструє, можна сказати, фундаментальну зміну підходу до того, як взагалі проходить життя під час цих шатдаунів, да, з безпрецедентними загрозами постійного скорочення федерального апарату, скасування соціальних програм і запровадження якихось змін невідворотніх, як каже президент Трамп. Якщо хтось думає, що шатдаун – це, в принципі, удар такий по оплаті держслужбовців, бюрократів, ну, мовляв, так їм і треба, все окей, то це не так, тому що під ударом насправді значною мірою приватний сектор також, бо багато компаній виконують проєкти на замовлення уряду, фінансуються коштами державного бюджету, і відповідно формування ВВП буде залежати від діяльності цієї бюджетної складової економіки не тільки напряму, а посередковано також. Та? Тому що одна справа, що державні службовці не отримують певні зарплати, скажімо, протягом певного періоду часу, або те, що певні функції будуть скорочені, або там не будуть працювати якісь там, не знаю, національні парки, щось таке. Да? Тобто, але крім цього, ще федеральні замовлення бюджетні, вони також знаходяться під ударом. Тобто економічні наслідки виходять далеко за межі якихось, знаєте, таких традиційних показників, які легко моніторити. Вони взагалі можуть переформатувати фінансовий ландшафт, репутацію світу і навіть вплинути на глобальну роль долара. Але яким чином це може відбутись, через які канали впливу і яким способом можна з цього виходити, про це ми з вами поговоримо в окремому ефірі. Шановні друзі, дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Підписуйтесь на мій канал Галасюк про економіку і обов'язково коментуйте це відео. Дякую вам і до зустрічі.